Ну швидко миритися. Що то таке? Чому ти нападаєш на Мікочку? Миритися з Мікочкою. Мікочка. Кузя, ти хлопчик. Маєш помиритися з дівчинкою. Не хочеш миритися? Мікочка, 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 спокійненько, спокійненько. Ви маєте любити одне одного. Лягай, зайчику. Ну, сонечко. Кузя. Кузя, ну подивись, яка Мікочка у нас красунечка. Мікочка. Вам треба помиритися, Мікочка. Зайчику. Мікочка. Кузенька. Кузенька, ти ж хороший котик у нас. І Мікочка у нас хороша кисенька. У нас дуже дружня сімейка. Мікочка. Не хоче миритись, так?